У столиці є крамниця «Олімпійський сувенір». А в крамниці продавщиці. Гарні всі, як на підбір. Симпатичні, добрі, чемні, знають мови іноземні. Випадково до крамниці зашелепав дід Петро і питає в продавщиці: е, скільки коштує відро? Ну, оно те, що у кутку на, на залізному кілку. А як видно, продавщиця знала всяке та не все. На кілку відро? Питає. Що це значить? Qu'est-ce que c'est? Дід у тон відповідає: Je vous prie, merci beaucoup, я, я відро купити хочу. Он те, що у кутку, ну на залізному кілку. Продавщиця повернулась і промовила: Mon cher, це відро з кілком залізним називається торшер. Дід на місці потоптався і галантно попрощався. Ах, піду краще на базар. М. О резервуар.